Агентство моделювання ситуацій сьогодні хоче внести на розгляд суспільства, в першу чергу експертів, питання устрою України в широкому сенсі того слова. Мова не йде про адміністративну територіальну реформу, як ми завжди привикли, вже 23 роки Україна прожила. Мова йде трохи про інше. І в цій ситуації навіть вчора Вишеградська четвірка, яка поділила між собою, які країни чим будуть допомагати Україні, там Словаччина – це енергетичні питання, так, там, Чехія – це якісь економічні, Угорщина – малий середній бізнес, і Польща – це якраз питання, як вони це назвали, децентралізації. І, в принципі, якраз один якийсь з прикладів в сьогоднішній прес-конференції, і хотів би і поговорити трохи про Польщу. По великому рахунку Україна свій устрій почала будувати як командно-адміністративний устрій, щоб було добре керувати ще за часів Радянського Союзу. Це почалося в 1932 році з 7 областей. І фактично от ми мали на кінець 2013 року 20 областей, Автономну Республіку Крим, там є різні, безумовно, там три підстави, там, по яким рівням вони всі діляться, від селища починаючи знову ж Автономну Республіку Крим, там вищий рівень, середній рівень, нижній рівень, тобто багато-багато всяких різних рівнів. Так, і в цій ситуації нам видається, бо до нас звернулися люди з пропозиціями розглянути там їхні якісь певні напрацювання стосовно саме устрою України. Ми, Агентство моделювання ситуації, не претендує на, скажімо, те, що ми є там фахівці в цій сфері, але, безумовно, ми будемо виступати в сенсі просування цього проекту, в тому розумінні, щоб були дискусії, якісь круглі столи, і ми вийшли на прийняття рішення. Мова не йде там про, можливо, навіть один рік, але мені видається, треба на етапи якось це виділити і почати робити. Ну, для прикладу, Польща. Польща до 1999 року, до 1 січня фактично, вона складалася з 49 воєводств. Зараз в них їх 16. І головний із принципів створення цих воєводств – це укрупнення, це культурні певні можливості, це організаційні можливості, це наукові, тобто на рівні університетів, що не мають створювати. І це, безумовно, економічні в першу чергу. Якраз ми би і запропонували, щоб Україна, говорячи про децентралізацію, щось таке, ніби там розподілення якихось бюджетних коштів, все-таки розглянула питання укрупнення регіонів саме на території України, виходячи із кількості населення, з площі, бо ми всі знаємо, що в нас є області там збиткові, які дотаційні, все таке інше. Тобто, але це основа якраз об'єднання має бути економічний Показник, організаційні можливості, щоб там все це зробити, культурні традиції і, безумовно, історичні, які були в Україні. І в цьому сенсі там так є пропозиція, щоб це було 10, умовно кажучи, великих регіонів. Їх можна називати там по-різному. Я вам просто для прикладу отак от покажу. Отака карта є, така як вироблена оці от такі 10 так, от регіонів. І там, умовно кажучи, Причорномор'я, так, от Поділля, Полісся, Слобожанщина і все таке інше. Але це питання для дискусії, бо головний із показників – це якраз мова йде про кількість населення, щоб економічно вони були самодостатніми. Тобто ми не говоримо зараз про організаційну систему в сенсі управління цією територією, це знову ж для дискусії, бо по великому рахунку та ж Польща, маючи там сейми в цих воєводствах, але вона є унітарною країною, і основні всі, скажімо, речі, пов'язані з життєдіяльністю людей, з адміністративними якимись проблемами, вони вирішуються на рівні тих гмін, так, потім повітів, і воєводства вони займаються вже більш такими, координацією, я би сказав, такими речами. Я думаю, що це один із, напевне, кращих прикладів, як треба десь вибудовувати цю систему взаємодії від селища, так, від села, так, починаючи до центра, тобто до міста Києва. І в цій ситуації нам видається, що те, що нам дісталося в спадок від Радянського Союзу, яке, ну, є неефективно, війна, до речі, знову ж показала це, що ця неефективність, як у нас би були укрупнені регіони, набагато краще було би можна робити навіть те, що вчора говорило Міністерство оборони про два рівня там територіального і суспільного, так, от резерву будувати, все таке інше. Тобто всі ці моменти також, безумовно, мають бути враховані. І напевне, мені хотілося, щоб влада до цього дослухалася, в крайньому випадку ми спробуємо все для цього зробити, і вони почали вже системно робити реформи в країні, щоб не було якась мова, якась незрозуміла децентралізація, щоб було за кінцеву мету взято якраз укрупнення, створення таких регіонів, і це було би поетапно. Мовно кажучи, зараз економічний фактор, який би сприяв би поки що передавання там повноважень і видобування тих, скажімо, об'єднань економічних структур, які би могли функціонувати на території такого вже умовного тоді вже такого регіону, так, але в межах зараз існуючих областей. І так поступово, щоб ми рухалися до реальної, скажімо, побудови абсолютно, з нашої точки зору, нового устрою, бо 21 століття, я думаю, напевне, не має жити по тим лекалам, які були нарізані, там, починаючи з 1932, фактично там до 39-го, ну і потім в 45-му році все це було завершено, коли там додали Закарпаття, потім Буковину і все таке інше, там, і Львівську область. І в цій ситуації це питання, нам видається, насправді дуже є актуальним. В крайньому випадку ті люди, які до нас звернулися з цими пропозиціями, будемо далі ці наробки робити, ну, За їх словами, якби от зараз не було цього військового стану, тільки саме це укрупнення, без якихось абсолютно реформ, вже би через 3 роки дало фактично, ну, в 3 рази збільшення доходу на душу населення в доларовому еквіваленті. Тобто за рахунок якраз економічних всіх цих моментів, які можна було використати. І в цій ситуації я би якраз хотів, щоб влада звернула саме на цей аспект, бо мені здається, вони роблять все достатньо механічно, десь якось 70 там, на 30%, кажуть 40 на 60. Я думаю, що якраз треба враховувати демографічні показники, площу, культурні, традиції, економічні, наукові, тобто всі ці речі можна зробити. І я думаю, що від цього Україна безумовно стане набагато сильнішою, бо, на моє глибоке переконання, це моя особиста суб'єктивна думка, зміни в Україні насправді краще всього починати саме з місця, щоб не дали нових нам політиків, нових діячів, причому у всіх сферах. Там є дуже багато талановитих людей, які не мають можливості себе проявити. І в тому числі ця зміна устрою, вона, без моєї точки зору, була головним мотиватором і чинником для того, щоб у нас фактично почалося вибудовуватися справжня політична еліта, якої, на жаль, сьогодні в Україні не є. Я думаю, і економічно треба серйозно обновити, бо економічна еліта показала свою скажімо так, відповідність тим викликам, які стоять зараз перед країною. Всі, якщо щось.
Да, головною <clears throat> метою це є оптимізація все ж таки регіонів України для того, щоб дійсно вони, ну, скажімо так, щоб ніколи не було ситуації, до якої ми вже звикли, да? Коли у нас конфлікти між регіонами, навіть між частинами країни, хто кого годує, хто головніший, хто і так далі. Це все виникає із-за неправильного розподілу взагалі. По-перше, за відсутності децентралізації, по-друге, це неправильного розподілу територіального, да, тому що, ну, по тій карті, яку показував Віталій, видно, що укрупнення воно відбудеться в логічному зовсім, да, там і історичні, і, ну, всі аспекти, так би мовити, погоджуються. Єдине там проблема це з Закарпаттям, яке дійсно важко дуже сунути в будь-які, так би мовити, да, він в Галичину не входить, і Буковину.
І Буковина.
Всі інші, в принципі, більш-менш нормально входять в всі ті <clears throat> регіони. Що таке це децентралізація? Найголовніша мета – це в усьому світі, де це відбувається, це державі залишається найнеобхідніше, да, тобто все те, що воно міжнародні справи, оборона, а все, що може робити громада на місцях, це віддається громаді. Да? І це поки що більш ефективного способу нормального співіснування держав, не держав, громадян в країні, да, ніхто не придумав. І зараз, наприклад, ну, Віталій згадав про Польщу, я можу сказати, зараз відбувається така реформа в Франції. Про це мало хто говорить, тому що для них це абсолютно природній шлях. Вони ще цим займаються 20 чи навіть більше 20 років.
І Франція, яка нібито, ну, дуже розвинута країна, член ЄС і так далі, але вони так само стикаються з тим, що, ну, занадто забагато бюрократії знаходиться на рівні спілкування держава-громадянин. І ми повинні розуміти, що, ну, ми не унікальна країна абсолютно в Європі, в якій, ну, скажімо так, люди, знаходячись в унітарній державі, Франція теж унітарна держава, да? Але в неї є Корсика, наприклад, да? Це, вона не має автономного, так мовити, статусу, але має всі, ну, Криму навіть і не снилися такі повноваження під час, ну, перебування в Україні, які має, наприклад, Корсика. Да? Так само ми можемо, і це не, це і головне, про що треба сказати, це те, що дуже часто нав'язується, що децентралізація – це федералізація. Це абсолютно ні. Це взагалі різні поняття абсолютно. Да? <clears throat> Тому що федералізація – це надання політичних прав певним регіонам. Про політичні права мова не йде. Мова йде в основному і тільки про соціально-економічні можливості і права. Тобто, коли громадянин, який живе в, ну, по-різному можна називати, ми там пропонуємо назвати там євро ці локусами, євролокусами такі ці регіони, да?
Євролокус, так.
Кожен громадянин знає, де він живе, який економічний потенціал, який... Тобто в нас ще ми позбудемося дуже величезної проблеми, яка є в Україні. Це те, що у нас все зосереджено в Києві, да, і в великих містах. У нас практично нічого в інших містах практично не розвивається. Да? Вся культура, ну, всі події, все відбувається в Києві, ну, чи в декількох ще великих містах. Це абсолютно неправильна ситуація, абсолютно, яка, ну, взагалі, от є така теорія, яка дуже сильно розвивається в Європі, да, це локальний креатив. Да? Тобто <clears throat> громада є сама творцем цієї культури, да, це не повинно бути Міністерство культури, яке цим займається. Да? Це повинна в першу чергу бути громада. І громада, яка представлена в кожному з цих регіонів. Ну і найголовніше, що ми повинні розуміти, що якщо ми найближчим часом не почнемо займатися децентралізацією і не почнемо займатися тим, що ми пропонуємо, да, то, ну, наша країна чекає не найкращі часи. Тому що, ну, ми повинні розуміти, що ті проблеми, які вскрив ситуація з Кримом і з Донбасом, вони ж нікуди не поділися, вони залишаються і далі. І далі і ця проблема буде виникати, тобто питання будуть задавати. Пройде певний час, і знов ці питання будуть задавати, але тепер це буде задавати вже там Дніпропетровська область, Харківська область, Запорізька область, Закарпатська область.
Закарпаття.
Да? А чому? Чому ми повинні платити такі, ну, грубо кажучи, да, що ми заробляємо? Тобто зараз відійшло на, ну, грубо кажучи, неактуальне, хто кого годує, да, Донбас вже не годує Україну, Але, скажімо так, що з'являться нові годувальники України всієї, да, це абсолютно, ну, ця політична еліта, вона і буде далі, якщо нічого не буде мінятися, паразитувати на тому, що громадяни не відчувають, вони знають, що таке є держава, да, але вони не знають, де вони живуть. Тому що держава для них це податки, це поліція, ну, скажімо так, все те, що пов'язано з такими. А що вона робить от для того, щоб жити нормально, в комфортних умовах, вона не знає. І більш того, держава ніколи це не зробить. Наша держава бідна і так далі, вона ніколи це не зробить. Це можна робити тільки на місцевому рівні. Чим більше ми будемо переносити справ, пов'язаних там з побудовою комфортного життя кожного громадянина на більш нижчий рівень, тим краще і тим швидше це буде відбуватися. Ми повинні розуміти, що будь-яка реформа, про яку зараз говорять в нас в уряді і всі інші, вони ж на централізованому рівні. Ну як можна зараз побудувати нормальну систему адресної допомоги? Ну уявіть собі, в державі, де, як каже сам, ой, прізвище не можу, міністр Абрам, ну, новий <laughs> міністр, да, да, економічного розвитку, литовець за походженням, да.
Економічного розвитку.
Він правильно сказав абсолютно, да, ми живемо в найкорумпованішій державі Європи. І просто забрати, зрізати соціальні виплати і зрізати соціальні, так би мовити, розходи держави, це нічого не вирішує абсолютно. Тому що, ну, як ми була корумпована, тобто ми повинні розуміти, якщо у нас корупція починається з дитячих садків, так само буде і з соціальними видатками і так далі. Це не треба бути особливо розумним чи великим аналітиком, щоб це зрозуміти, що в нашій державі це все одно буде викликати величезну напругу. Тому що тільки громади, от, ну, грубо кажучи, хто потребує соціальної допомоги на цій вулиці, чи в цьому районі, чи в цьому будинку, знає тільки громада, не чиновник, який сидить в міністерстві, і для кого ці цифри просто абстракція певна. Тому ми <clears throat> виступаємо тут, будемо виступати як лобістська структура, використовуючи весь свій там можливий вплив як політехнологічної і політологічної структури. Будемо працювати з політиками, будемо працювати з громадськими діячами, будемо намагатися проводити просвітницьку діяльність для того, щоб все ж таки ми на деякі проблеми дивилися більш глибше і розуміли, що проблема не в тому, скільки грошей нам дасть МВФ, а проблема в тому, коли ми нарешті самі почнемо заробляти гроші і дійсно створювати умови для того, щоб наші громадяни повірили в те, що вони можуть жити колись, хоча б колись, в нормальній державі. Дякую. Ще є питання, будь ласка.
Агентство ТАСС, Татьяна Токман. У меня два вопроса. Первое, какие проблемы там с Закарпатьем, уточните, пожалуйста. И второе, если можно, название регионов.
Можна.
Какие вы, да, предлагаете?
Можна, названня регіону можна. Чому Закарпаття, Буковина? Тому що вони, по-перше, розділені Карпатами, що там в першу чергу Закарпаття. Закарпаття – це взагалі специфічний район, мені про нього легше говорити, бо я там школу закінчив, да, приїхав 11 років, тобто я знаю всю цю, скажімо, специфіку цього регіону. І, умовно кажучи, якщо його достатньо важко буде ну, інтегрувати в Галичину, так, де там є от один із назви регіонів, там Галичину. Так само, в принципі, по великому рахунку, мені важко собі уявити, що він там, та Буковина попала в Поділля, якщо говорити про Буковину. І в цьому сенсі тут якраз треба знайти якийсь буде оптимальний варіант, але знову ж це мають бути дискусії, пропозиції, в який спосіб вони можуть бути. А назви дуже прості, це от в того, що нам дали, хоча в мене то теж деякі є до них питання, але кажуть, це ті наробки, які нам запропонували, що до нас звернулися ініціатори. Значить, ну, я навіть можу там приблизно так сказати, і по кількості, там дуже ж якраз є от цифри, це кількість людей, скільки має там бути, так, от в кожному там регіоні, починаючи там десь з 4 мільйонів, да, десь майже до 7. Але я думаю, що треба десь, напевне, оптимізувати і вийти на якийсь такий рівень. Причому я забув вам сказати і не хотів, щоб не заводити десь, ну, на якийсь такий рівень аргументації, напевно, не зовсім науковій, але навіть є от геополітичні там розломи, плити, навіть вони певною мірою накладаються от на ті території, які от зараз будуть названі, і навіть є енергетичні ще певні поля, які вже є розроблені, вже теж нам це дали, але ми не є в цьому фахівці, я не буду вам показувати ту карту, де ті стрілки намальовані, чому саме в цьому регіоні мають бути от такі межі, і чому от люди, які проживають в одному регіоні, вони чомусь не люблять виїжджати за межі свого регіону, а інші люди, які будуть проживати, вони навпаки люблять більше подорожувати. Тобто навіть по таким традиціям от вони пропонують, щоб от якось компонувати, щоб ці люди були одної навіть такої енергетичної, я б кажу, ну, співпадіння. І це насправді, якщо так розібратися, достатньо, ну, один із таких хороших аргументів, щоб люди себе комфортно почували саме в межах одного регіону, не їх якось розділили, і потім є між ними проблема. То от, ну, називаю, так? Ну, Київ – це окреме, так, як такий регіон. Це десь там от 2 мільйони 870 тисяч сукупне населення, це на квітень 2014 року, 1 квітня. Другий такий, от, я буду так по цифрам, значить, це Донбас, це Донецька, Луганська область і столицею Донецьк. Там 6 було, 6500, 6 мільйонів 564 тисячі на 1 квітня 2014 року. Далі йдемо. Нижнє Подніпров'я. Це Дніпропетровська, Запорізька область. З центром Дніпропетровську разом 5 мільйонів 57 тисяч. Далі йдемо. Слобожанщина, Харківська, Сумська область, столицею Харків. Ну, як таким адміністративним центром, не будемо говорити. Разом 3 мільйони 864 тисячі. Далі йдемо. Причорномор'я. Це Одеська, Миколаївська, Херсонська область з центром в Одесі. Там окремо Крим і Севастополь, ми сподіваємося, що воно все-таки буде, це разом майже 7 мільйонів.
Це регіон. Центру така от назва, думаю, треба дивитися. Це в нас Полтава. Це в нас Полтава. Полтавська, Черкаська область разом 3 мільйона 600, Кіровоградська ще область, 3 мільйона 695, тобто три області. Туди входить Полтавська, Черкаська, ця. Полісся, Житомирська, Київська, Чернігівська, Житомир. 4 мільйона, там 48 тисяч. Поділля, Волинь, це Вінницька, Хмельницька, Рівенська, Волинська. В центрум Вінниці 5 мільйонів 120 тисяч жителів. Галичина, це Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Чернівецька, ну і Закарпатська, тут знову ж кажу, під питанням. Разом це буде 7 мільйонів. Ну, це на 1 квітня, коли у нас ще було 45 мільйонів 377 тисяч.